Продавчиня Наталя Бакшин продає на місцевому ринку овочі та фрукти. Жінка каже, аби уберегти їх від морозу, ховає усе з прилавків до кіоску.
В нашому кіоску працює потужний калорифер. З допомогою такого потужного калорифера і допоміжного маленького калорифера ми обогріваємо фрукти в кіоску, тому вони не заморожені. Люди їдять добрі мандарини, гарні банани, солодкі апельсини,
Продавчиня розповідає, є такі фрукти та овочі, які навіть найменший мороз не витримують. Якщо товар обмерзне, то він вже зіпсований.
лімони, банани і грейпфрукти. Саме більше бояться такої пониженої температури. Коли мандарини трошки витриваліша, то лімони, грейпфрукти і банани – це саме-саме такий ніжний план товару.
Весь свій товар на прилавки не виставляють і інші продавці рівненського ринку. Кажуть, все заховали, бо ж змерзне.
Наші мандарини стоять в машині і гріються. О, вам машина напроти стоїть. Тобто весь товар ви Да, не виставляю. Продамо і набираємо ще з машини.
Мінусову температуру на ринку зменшилася кількість не лише продавців на прилавках, а й покупців. Люди кажуть, купувати змерзлий товар не хочуть.
Ну, може, вже вони спортилися. Навіть і фрукти і теж боюсь, і овочі теж. Бо вони втрачають якість, як не накрити так, як треба.
А де ви віддаєте перевагу купувати такі от продукти?
В супермаркетах.
Не купляю фрукти, овочі не купляю на морозі. А так стараюся, більше стараємося в цей супермаркети ходити. А тут молочко купляємо, бо що ще.
Молочну продукцію на ринку деякі продавці від морозу теж бережуть.
Ми торгуємо на базарі, але щоб нам не замерзало, то ми беремо його, закутуємо, замотуємо, щоб
Це розвели тут телевидение. Почем сметана ваша?
продукція була у нас добра, щоб люди у нас купляли.
50 гривень. А я що наляпав?
В профільному управлінні зазначають, значна частина овочів та фруктів починають псуватися уже від мінус 5 градусів морозу, адже для води, яка міститься у цих продуктах, такої температури достатньо, аби стати льодом.
Звичайно, вона впливає на органолептичні, поживні якості даних фруктів і овочів, тому що починається їх псування. Цей лід починає руйнувати внутрішню структуру овоча і фрукта, і вже, звичайно, що товарного вигляду і смакових якостей, таких як в нормальному фрукті і овочі, не буде.
До слова, в профільному управлінні кажуть, перед початком морозів для торговців проводять профілактичні розмови для того, аби продавці не зазнали збитків, а покупці купували тільки якісні продукти. Лідія Снарська, Владислав Кругляк. Новини Рівного.